Це в нас плуги 2 по 20. Це вони одних колесика. Дивлюсь, тут колеса і від культиваторів. Ось пружинні культиватори поприходили. Тільки не знаю, якого розміру. Їжачки для прополочки картоплі. Да, оприскувач на 300 літрів є. По Донфенгу немає. По 45-ки на протязі години ціну вам скажу. Так, доброго ранку. Дякую за подаруночки, за підписку у прямому ефірі. Дуже приємно, що підписників стає більше. Ось ці подарунки. Вогник, вогник, жарко, жарко. Такі от ловольчики 504. <coughs> Є і з кондиціонером, є також без кондиціонера. І з примусовою гідравлікою, і без примусової гідравліки. Такий от ловольчик 244 з кабінкою. І з реверсом. Кого цікавить. Свіжі надходження тракторів SOLIS RX 50. А Максимчик каву п'є. Ціна якого трактора? Якщо оцей 8200 коштує. Якщо такий от SOLIS, 16800. Отакий SOLIS 28 500. Такий 130 49 800. Отой, що на машині, він такий здоровенний. Це у нас теж 110-й, буде коштувати 38 400. Так, з кабіною і без кабіни, значить, по якому? Якщо по RX 50 без кабіни 16 800, із кабіною без реверса 22 300, із реверсом 24. І по такому от 24 по ловолу із кабіною 8200, без кабіни 6500. Кентавра немає, є булати прошечки. Ви знаєте, я за цього сніговика постійно згадую. Ну, снігу немає, ви бачите, аби хоч трошки більше снігу, щоб зробити того все-таки сніговика. Прицепне, будь ласка, ось косарочки, картоплекопалки, то рами від дискових борін, ось сажалки.